Всім доброго ранку. Зараз на дворі ще ніч, пів на п'яту. Сьогодні перше серпня. І я їду на Марвел Лейк. Ну, там дуже повинно бути красиво. І хочу підійти до підніжжя канадського Матерхорну. Гора Асінібойн, вроді би, називається, і дуже подібна на Матерхорн. Їхати близько двох годин, майже сто п'ятдесят кілометрів, тож включуся вже коли приїду. Так, приїхав на місце. Дуже красиво. Так що можна починати хайк. Всім доброго ранку. Йду я, коротше, до озера Марвел Лейк. Дуже круте озеро, бачив фотки. І біля нього знаходиться вершина, яка називається Асінібойн, дуже схожа на швейцарський Матерхорн. Іти туди і назад плюс-мінус двадцять п'ять-тридцять кілометрів. І виїхав я з самого раненька, щоб встигнути за дня повернутися до автівки. На сьогодні, так якби після обіду передають дощ, але це не факт, що він буде. Зараз така досить ясна погода, на вулиці досить прохолодно, десь в районі дев'яти-десяти градусів, але вдень обіцяють спеку. Сьогодні п'ятниця, перше серпня.
І я знов скористався тим, що хороша погода. Не пішов сьогодні на роботу, піду завтра. Ну, надіюся, що я вже не буду такий втомлений, як після Mist Mountain. І сили в мене на роботу будуть йти, оскільки тут практично набору висоти взагалі немає. Е, бо якщо йти до Magog Lake, то там є набір, там вісімсот-дев'ятсот метрів треба видиратися на перевал, але там тільки в один бік біля двадцяти семи кілометрів. Тож я то за день точно не стягну. Машин на парковці досить багато. Тож, я думаю, людей на маршруті також багато. Е, в описі написано, що можливі зустрічі як з чорними ведмедями, так і з бурими, оскільки зараз почався ягідний сезон. І, можливо, зустріч з грізлі. Але так якби кажуть, що вони там не дуже небезпечні, вони зацікавлені більше ягодами, ніж туристами. Маю надію.
Так, іду я вже десь дві години. Взагалі жодної людини не зустрів по дорозі. Вже на вулиці трохи потепліло, десь дев'ята ранку доходить. І всю дорогу йду по лісі, і якраз щойно була табличка, що тут є багато ведмедів. Ага. Коротше, пише, що з першого серпня до... До якого? З першого серпня до тридцятого вересня, типу, треба ходити групами не менше чотирьох чоловік. А сьогодні якраз перше серпня. Блін. Та я вже піду. Але бачу, тут є кінські копита, сліди. Тут, тож тут і на конях ходять, і багато слідів. Ну, люди також ходять, і коні ходять. Ну та, трохи стрьомно, але мені ще лишилося там буквально сім кілометрів. Думав, що тут і можна велосипедами їхати, але якраз от починаючи з цієї ділянки на велосипедах їздити заборонено. Коротше, такі то справи. Йду цілу дорогу співаю вже, аж замахався співати. То щось мені ті таблички нагнали страху. Але тільки що, тільки що пройшли дві дівчини. Мені якось стало трохи менше стрьомно. Вони якраз прийшли на зустріч мені, так що вони вже цю дорогу тільки що проходили і походу їх ніхто не з'їв, то вже добре. Можливо, і мене ніхто не з'їсть.
А прокинувся я сьогодні о третій ночі, рівно о третій, і вийшов з дому о п'ятій тридцять. Якраз там поки зібрався, поки приготував якусь їжу, попив кавуськи. А в планах мені, мене дійти до цього Марвел Lake, щось там трохи пофоткати. Бачу, вже щось починає потрохи захмарюватися. І пофоткати, перекусити, зробити кави, бо також з собою взяв пальник, каву, поп'ю кави, пообідаю і потихеньку буду вертатись назад. Маю надію, що все буде добре. Взяв повний комплект цього спорядження фотографічного, всі об'єктиви, фотоапарат. Так що буду щось трохи фоткати. Ну, зранку було дуже класно. Зробив кілька кадрів по дорозі, коли йшов. О, летить вертоліт. До речі, тут до того озера е- з оглядовими функціями літають вертольоти, вони щось там коштують чи триста доларів, чи скільки, і вас можуть до цієї гори Ambition Mountain підлетіти, все показати і вернутися. Ось тут якийсь є campground. І скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять місць всього. Ну, я думаю, що він постійно зайнятий, напевно, в цей час. Коротше, я вже пройшов одинадцять кілометрів, йду три години. Лишилося щось там небагато, десь чотири кілометри. Може навіть менше. І всю дорогу йду по лісі. Ну так. Я, ну, звичайно, тут і гарні краєвиди за деревами. Деколи там трапляються якісь річки, мости. Вже досить часто почали ходити люди, напевно, йдуть якраз з кемпграундів, вертаються до автівок. Тож, мені вже так менше стрьомно.
І я надіюся, що цей шлях, що я пройду, буде того вартий з тою красою, яка має бути через там пару кілометрів. Але як би там не було, все одно вийти погуляти на природі — це вже дуже класно. Та й в загальному здорово для організму. Буде у мене, напевно, сьогодні десь тридцятка кілометражу. І воно, конечно же, піде на користь, я так думаю. А попереду ось така дорога, дуже добре витоптана. Позаду був campground також, але там всього п'ять місць в самому лісі. Коротше таке. Бачу вже там Асінібойн Mountain. Ну так, воно цього вартує. Ті тринадцять кілометрів, скільки я зараз пройшов, вони безперечно цього вартують, бо виглядає воно дуже круто. За кілька моментів будуть просто, певно, фантастичні краєвиди.
Ось Асінібойн Mountain. Такий канадський Матерхорн. Коротше, думав тут і пообідати, але все в воді повністю. Тут дуже багато дощів падало. І, коротше, все в такій конкретній воді. У мене хоча кросівки якийсь кортекс мають, але я щось чую, що в мене вже ноги мокрі, бо ті кросівки я вже так добре посходжував по горах. Тож, йду. То, що я хотів побачити, побачив. Дуже тут і красиво. Марвел Лейк така калябанька. Якщо то Марвел Лейк. Але по ідеї Марвел Лейк, я так думаю. Так, подивився на карту, вроді би то не Марвел Лейк. Іду ще перейдуся той кілометр, що мені там написано по карті. То якась калябаня дуже маленька, Марвел Лейк трохи далі вроді би. Але це не точно. Йду перевірю. Бо, бо на годиннику не, не, не написано, що то за озеро. Так що йду знову по лісі. Ще мені лишилося там буквально один кілометр. Ага. Так, ось Марвел Лейк. Добре, що я не вертався, а пішов сюди. Так, це Марвел Лейк. О, тут і взагалі краса.
Заварив кавуськи, попив, перекусив, трохи пофоткав і трохи буду вже вертатися додому, бо йти десь, напевно, чотири години треба буде йти, п'ятнадцять кілометрів. Ось ще раз, як це все виглядає. Дуже гарно. Ще треба зайти до тої калябаньки, де я перший раз зайшов, бо там забув свою трекінгову палку. Думаю, щось, щось бракує. А бракує трекінгової палки. І коротше, я тут йшов, ішов і по дорозі бачив дофігіще грибів. І коротше, буду збирати гриби по дорозі. А потім вдома подивлюся, чи вони добрі, чи не добрі. Так, де моя палка? А от моя палка. О! Ось якого знайшов грибочка. Кінський такий. Правда, не знаю, що за гриб, але, походу, съедобний. Вдома <laughs> спитаю чата джі пі ті. Так, назбирав трохи грибів. Так, за відчуттями десь, ну, мінімум два кілограма. Ну, правда, не знаю. Ну, швидше за все, що більшість їстівні, а є там ще під сумнівом. Але я думаю, вони теж їстівні, бо я не є грибник. В грибах не дуже розбираюся, але оскільки тут їх так багато, то по дорозі от по стежці, які йду, що бачив, то і назбирав. Ну, такі, які були на вигляд їстівні, що так якби в них шапочка з губки зроблена зсередини. І не пам'ятаю, я минулого року вже такі подібні збирав, так вони були їстівні.
Пройшов я вже, знаю, вроді вісім кілометрів. Ну, тобто назад. Загалом то вже двадцять три з половиною кілометри. Зараз пів на другу. Ну і лишилось мені десь йти ще сім кілометрів. І якраз ще півтора кілометра по тій стежці, де написано було, що багато ведмедів. Але тут і багато людей, і ведмедів, слава Богу, нема. Бо коли я сюди йшов з самого ранку, ну, чесно кажучи, було стрьомнувато мені трохи. Щодо маршруту, маршрут, ну практично весь маршрут проходить через ліс. Так якби по відчуттям підйому немає, але годинник вже показує, що я вже в загальному набрав п'ятсот метрів висоти, ну і спуску так само. Тобто якийсь підйомчик є, але він такий незамітний. Ну, на такій відстані великій, то він реально незамітний. На маршруті, ну, де я проходив, я проходив через два кемпграунди. Ще там за сімсот метрів був ще один кемпграунд, але там треба було в іншу сторону йти. Ну, що сказати, ті кемпграунди знаходяться просто тупо в лісі. Хоча останній і називається Марвел Lake, але до самого озера ще треба було йти десь кілометр, навіть може трохи більше. Ну, я читав по відгукам, що зі сторони Британської Колумбії, ну, набагато гарніший цей маршрут. А зі сторони Альберти, ну, треба тупо йти по лісі. І півдороги можна їхати на велосипеді, а вже наступні півдороги там на велосипеді їхати заборонено, якраз там, де є попередження про грізлі. Чи йшов би я ще раз сюди? Напевно би ні. Можливо, зі сторони Британської Колумбії так, а з цієї сторони, ну, таке просто для, заради спортивного інтересу сьогодні перейшовся. Ну як, ще йду, але в загальному там буде вже більше як тридцять кілометрів. Ну так, прогулянка така восьмигодинна. Ну і ще на дорогу прийдеться стратити чотири години, бо дві години в одну сторону їхати.
То, що я казав, що я би вже сюди не йшов, то я мав на увазі, щоби не йшов на одноденку. Так якби тим лісом п'ятнадцять кілометрів туди і п'ятнадцять кілометрів назад. А так, якщо йти ночувати на Marvel Lake Campground, то, звісно, що так. Оскільки там можна і захід вечором фоткати, так само і вночі, і зранку. Локація дуже крута. Звичайно, я би туди би йшов ночувати. Коротше, лишилося мені ще три кілометри. Погодка взагалі така супер. Не є жарко. Той, що передавали дощ, поки немає. Може і не буде. Але гори це гори, і погода може змінитися в будь-який момент. До речі, забув сказати, коли я зранку виходив, важив свій рюкзак, так він важив десь в районі тринадцяти кілограм. Ну, це фоторюкзак, там більше важить все фотоспорядження, що там в ньому є, і сам рюкзак важкий. Переважно я з такою вагою ходжу в походи навіть на кілька днів. Ну, але я там дуже вже багато всього не беру зі спорядження фотографічного. Беру таке саме необхідніше. Цього разу понабирав багато, але майже нічого не використовував. Так, залишилось мені йти ще десь двісті п'ятдесят метрів і можна підбивати підсумки.
Пройшов майже тридцять один кілометр. Зараз тридцять шість, буде тридцять вісім. Е, часу пішло вісім годин двадцять одна хвилина. Ну там ще якийсь час буду йти. Е, загальний підйом і спуск шістсот п'ятдесят метрів. Зараз висота тисяча сімсот сорок шість. Отак, зараз показує, що лишилося двісті метрів. Ну, тридцять один кілометр, в принципі, нормально пройти, якщо там не дуже десь драпатися до гори. Е, в загальному мені десь пішло на це сім годин, бо годину я ні-, не ходив, а десь там обідав, стояв, щось там фоткав. Ну, я думаю, на день це достатньо. Ну, сороківка, напевно, було б вже трохи забагато. Тридцятка якраз нормально. Тож не знаю, чи буде гарне відео, не гарне. Маю надію, вам сподобається. Бо в мене такий сьогодні суто ходовий день. Все. Дійшов до стоянки. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.